Компанія Sony – це один з тих брендів, про які знають всі. Ще в 20 столітті вони прославились своїми магнітофонами, камерами, DVD-плеєрами, що вони тільки не робили. Легендарні Walkman та яскраве звучання їх навушників надовго засіли в серцях багатьох фанатів. І їм на радість Sony зараз є одним з найвпливовіших брендів, а про їх навушники мріють меломани. Та зараз навушники не тільки для меломанів, а для звичайних користувачів, які бажають насолоджуватись музикою в транспорті, на вулиці, будь-де і отримувати максимум насолоди. І для цих цілей було створено Sony WH-1000XM5. Це найсучасніше рішення від Sony, яке має на меті змінити уявлення щодо комфорту бездротових накладних навушників, які можуть вас як ізолювати від зовнішнього світу, так і навпаки, впустити звук, не знімаючи їх з голови. Але що ще нам запропонують Sony в цих навушниках? Давайте дізнаємось. Але спершу перевірте свій смартфон, чи є у вас підписка на телеграм-канал Алло. Якщо ні, терміново виправляйте, бо саме цей телеграм-канал дозволяє бути в серці техносвіту, а також отримувати повідомлення про нові акції зі знижками. Завітайте туди, там точно буде цікавий вам контент, посилання буде в описі. А ми повертаємось до Sony, і ось перед нами гарний красивий чохол, в якому навушники вам поставляються з заводу. Він зроблений з приємної та міцної тканини, а всередині вас чекають самі навушники, які існують в двох кольорових варіантах. І крім навушників, в цьому комірці знаходяться два кабелі для дротового підключення навушників і USB Type-C для заряджання. І ось ви взяли навушники в руки, що в них змінилось в порівнянні з минулими моделями. По-перше, це дужки, вони стали тонкішими та елегантнішими, і дивіться, як гарно регулюється їх довжина. Також чаші змінили свою форму і їх виліт також дуже приємно регулюється, це дуже круто. Всі матеріали корпусу якісні, матові і стійкі до зносу. Дужка обтянута приємним на дотик матеріалом, а самі амбушюри, хоч і зроблені із міцного матеріалу, але моментально приймають форму голови і стають непомітними, що дозволяє без перешкод поринути у світ музики. А Sony є чим здивувати, бо у нас встановлені два 30-мм динаміки, які зроблені із міцних та надлегких матеріалів. А підтримка Hi-Res Audio і Hi-Res Audio Wireless разом із спеціальним кодеком кодування LDAC дозволяє насолодитись lossless audio без дротів на цих навушниках. Все це дає глибоке, деталізоване і гучне звучання з основним акцентом на бас. Та якщо вам не подобається характер звуку, ви легко його можете змінити в мобільному додатку Sony. Там є як вже готові пресети, так і ви самостійно можете підлаштувати звук під ваш смак. А цього неможливо досягти без гарного шумозаглушення. І компанія Sony, напевно, одні з перших, хто почав вводити ANC масово в навушники і за роки еволюції навчились її робити дуже і дуже гарно. Sony комбінують фізичні властивості накладних навушників та систему із 8 мікрофонів та двох процесорів, що аналізують звук та адаптивно підлаштовують його під різні види навколишнього середовища і навіть під різний атмосферний тиск. Але коли вам потрібно почути зовнішні звуки, натиском однієї кнопки вмикається режим Ambient. Цей режим буде пропускати звуки, начебто на вас і зовсім немає навушників, але він може вмикатись і автоматично, коли починаєте говорити. Цю функцію увімкнути можна в мобільному додатку. Ну а щоб точно бути автономним, Sony встановили сюди ємку батарею. Вмонтованого акумулятору вистачить до 40 годин роботи без шумозаглушення і до 30 годин з увімкненою функцією, а 3 хвилини підзарядки забезпечать ще 3 години роботи. І настав час вже перейти до мобільного додатку і елементів управління. Давайте почнемо саме з елементів. На правій чаші ви знайдете порт USB Type-C для підзаряджання і все, крім одного невидимого елементу, який знаходиться тут. Ця сенсорна поверхня дозволяє поставити музику на паузу, перемикати треки чи змінювати гучність інтуїтивно зрозумілими свайпами. А на лівій чаші знаходиться 3,5 мм джек для дротового підключення навушників, кнопка увімкнення, яка є кнопкою створення пари, і кнопка перемикання режимів між прозорим і шумозаглушенням, яку додатково в додатку можна назначити на Spotify Tab. А всередині навушників знаходяться датчики приближення. Коли ви їх знімаєте, автоматично музика встановлюється на паузу. Ну і давайте зараз розглянемо мобільний додаток. І тут є багато налаштувань. Вас одразу зустріне функція адаптивної зміни гучності з коротким описом її роботи. Далі можна змінити режим зовнішнього шуму і налаштувати силу роботи режиму Ambient. А трохи нижче знаходиться функція Speak to Chat, яка автоматично увімкне режим Ambient, коли ви почнете діалог. Додаток дозволяє налаштувати просторове аудіо і відразу запропонує встановити застосунок, оптимізований під цю функцію, і ви можете увімкнути режим DSEE Extreme, який поліпшить якість звучання музики поганої якості. Ну а далі в системних налаштуваннях знаходяться функції, які дозволять ще більш тонко налаштувати свої Sony. Ну а зараз давайте тест мікрофонів.
Ну а зараз приклад запису звуку через мікрофони на навушники Sony. Ви чуєте, як вони працюють з вітром, тут є невеликий, а також з зовнішніми шумами. І напишіть до коментарів, як вам звук з цих мікрофонів.
Тож робимо висновок. Sony з року в рік показують, як справжня японська майстерність, яка тече в крові інженерів Sony, дозволяє робити неймовірно якісний та функціональний продукт. WH-1000XM5 – це ультимативний варіант, коли ви бажаєте отримувати гарний звук всюди. В автобусі, метро, дома чи на прогулянці ці навушники будуть приносити вам насолоду. Дякую за перегляд. Бувайте!